Ну, во всяком случае, на рыбу похоже. На, лови. Хороший карась.
Угу. Угу. Супер.
Ну, такие нормально.
Ага.
Бачиш?
Так, ну давай покажи мені. Покажи мені.
Диви.
Ай.
Красиво.
Ага.
Ось. Ось. Потихеньку ловить карась.
Бачиш, як тобі вовремя сказала?
Угу.
Вчасно. Ми рибачимо удвох. Через що Сережки такі везе.
Красивый карась.
А ну-ка. О. Супер красивий карась, так.
Дві кормушки по сто грамм я оторвал. Успів только одного карася поймать, наверное, и все.
Тому ми вирішили більше нікуди не.
Тепер я забрасываю только без просто грузик і крючок, і все.
І всю.
Це називається донка якась там, я не знаю.
Да, бо в нас просто більше нічого немає, так ми щоб нікуди не їсти.
Сьогодні день военно-морского флота, так що у мене праздник, выходной.
Да. Свято в тебе, вітаю.
М.
Але я не хочу, щоб це було твоїм професійним святом, тож давай, повертайся додому, живим, здоровим, я чекаю, да.
Не-не-не-не-не. Да. Додому, только додому.
Але вітання <laughs> морській піхоті. <laughs> Сьогодні, бачите, такий у нас...
Военно-морскому флоту, не только морской пехоте.
А, а, о, вибач. А сьогодні у нас такий вихідний в честь свята. І ми займаємося рибалкою.
Риболовля.
Рибалкою. Гарний день, жаркий.
Ловим карасики і ловим этих. Ну що ловиться? Густерки попадаются, карасики. Да, сонечко, есть карасик. Что не сойдет. Якщо не сойдет, то будет карасик. Вот так, по карасиному поклевка. По карасьовому. Ще може і непогано. Ого.
А де твоя подсака? Це наша?
О. Все, пошел.
Блін.
<laughs>
Ото ще.
Ребята, ну нічого, нічого. Що робити? Таке теж буває. Сходи.
Ну, в общем, ти поки там ото міняй плює, я забрала свій стільчик.
Грузик поміняй.
Так. Міняй свій. А на що ти ловиш?
Блін, ось на оце, бачиш?
Це що таке?
Мегамакс називається. Замішуєш, він такий стає класний. Сейчас грузик поміняю на более. Вообще двадцатку поставлю.
Скільки грузик у тебе?
Да був шістдесят, тридцять. Ну, стой, стой, стой.
Щось клювало, ну. Я нема нічого. Ну нічого.
Так ще раз, скільки грузик був?
Грузик був шістдесят грам, щось мені показався він тяжелим, все одно не несе. Поставлю тридцять грам. А тут ось, а этим ловлю двадцять п'ять грам.
А ловив ти на який?
Оцей грузик двадцять п'ять грам. Ну не несе, так що його не несе і далеко забрасувати не треба, так що я уменьшаю по грузикам. Жалко, карась був нормальний. Ну нічого. Нічого. Абсолютно.
Гарна така річка, жарко, але
Багато жаб. Лариса даже побачила жабу канібалку, а потім вона ще побачила ужа здорового, сказала, що це не уж, це змія.
жабу канібалку.
Ну, той, той, хто нам продав оцей мостик, цей мостик стоїть, я як сказав, сімсот п'ятдесят гривень.
Він був полосатий.
Я кажу, чуєш, кажу, сімсот п'ятдесят гривень, триста, может быть. Договорились, а, сошлись на чотириста.
Ну, в общем, там така беседка. Ага, ти, а, сейчас. Ось. Ага, ти карась. А так от, бачите, як тут. Всі умови. Ну і у нас тут такий пірс. Ми. Цікаво, да? Ну, йому дуже погано, коханий. Він, по-моєму, погибає. Може, ти його на берег витягнеш, бо він потоне.
Ні, хай він сам собі.
А, в нього хвост перебитий.
Mm.
Бачиш, у нього хвост. Поможи йому випливти.
Так как, що йому дальше сделаю?
Ну, на берег виповзе, в нього він не може допливти, він зараз потоне.
Да, він допливе, допливе, він все нормально з ним буде.
Бачиш, у нього хвост перебитий.
Ну, що, що-то похоже, но, возможно, він там заживе цей хвост. Я...
Саме головне, щоб доплив. А він мене злякався, мабуть.
Ні, він не хоче, він хоче, він би по, по, от сюди б, захотів би, він би ось сюди б заплив би.
Да він, мабуть, мене злякався, що я його знімаю.
Так, а я не можу залізти в воду, бо трошки стрьомно мені.
Так ми сьогодні знатно карасів уже наловили.
Щось поймали, да. Вже не то, що знатно, не поймав.
Ну чого, хорошо спіймали.
Щось. О, так щось є. Ти ти подивись.
Тікає? А...
Нормально він тікає.
Ох і шустрий.
Невеличкий, но бойкий.
Да, такі бойки.
Угу. Я бачив, що покльовка була, але я так бачу, більше немає. Воно просто далеко. І далеко. Так, бере він так.
Да, штук пять мы уже поймали точно.
Та ну я більше. Ні?
Не знаю.
А ну так, підожди, покажи, покажи, покажи. О.
Ну, нормально.
О. Ого! Ой-ой-ой. Один тримаю я. По-моєму, не сцепилися, Сережа.
Ну да, ну, карася забрать.
О, карася ми забрали одного.
Уже она вцепилась. Ну. Секундочку. Определить надо. Хороший карась.
Я можу положити спінінг?
Да.
Бо я не могла знімати нічого, бо в мене на близький пока...
Хорошо.
О, от тепер можу.
Красивый карасик.
Красиво.
Красивый.
Угу.
Понесем его.
Давай.
Ну так ми теж несли одного карася.
<laughs> Перед цим один не донісся.
Ну, трохи один є не карась.
А що це?
Ну таке. Густерка.
Густерка. Ой, ну лови!
Так, да, вже його.
Ну, Сереж, ну,
Я понял. Густерка.
дуже красиво.
На засол.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, дивіться, яке тут. Опа.
Я не сяду на твій стульчик, а ти полежиш.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я сідаю на свій стульчик. А що ти на нього? А чого ти не можеш на своєму? Кохане, а я що?
Ти трошки полежи. Ти дома полежи.
Кохане, у тебе є стульчики? Підожди, а де твій рибацький?
Вон.
А рибацький отой зелений.
А я ж його не брав, він там у нас остався.
А чого ти його не брав? Тобі важко було перекласти?
Щас ми теж закидаємо. Там клює, там клює. Тут бачиш, м'яко, м'яко тесто місце.
Що ти кажеш?
Вопрос.
А що присрав?
Угу. Красивий такий.
Сили.
Кругленький. Ні, довгенький.
Да, ну.
До один був, був круглий у нас, да, попався?
Да, такі просто круглі, а це такий все трошки продовговато.
Я якраз плавала, так не встигла засняти.
Да, там є такі круглі карасі. Такі. Сині, ну вони красиві, в принципі, як.
Угу. А чого вони такі більосі?
Ну, не знаю, жарко їм уже. Може, їм жарко.
Не знаю.
Я вообще красивый карась.
Да.
триста грамм це железобетонно. Два железа. Ой, пойду опускать в воду. Хотя, ну уже так опускал. <laughs>
<laughs> Тримай!
Повезло ему, что там.
Да.
Что сказать. Мастера. О, це ще пока крупный.
Лови, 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 лови.
Блин. Може, вона надоїсть подлящ.
Ну, ось сьома година. Ми вирішили вже збиратися. Коханий, що скажеш?
Скажу, що жінка заснула на красивій тахті. А я сказав, зараз ловлю два карася, їдем. І ці два карася я ловив два часа. Одні эти, густерки клювали, карася я не бачив, короче. Ловили, ми хорошо отдохнули, поймали риби трошки.
Коханий? Коханий?
А ми поймали трошки рибки, отдохнули.
Ага. Да, ми піймали трошки рибки, відпочили.
Все прекрасно.
Так, давай підсумовуємо сьогоднішній день.
Да.
Що ми... А, давай так не проти сонця, бо нас не видно.
Да, не против.
Так, давай. Ага.
Не, сюда вот так, вот, вот сюда вот так, да.
О.
Вот, це краще.
Так, так ось, стали ми не проти сонця, а, вірніше, ми проти сонця, нас краще видно.
Ну,
Тож, ми сьогодні ловили а, спочатку на якісь грузики, що ми ловили? <laughs> На, на прикормку.
ще не важно, що ми ловили, важно, що ми віддохнули.
Ми на прикормку ловили, воно, да.
І поймали ми кучу риби. Ну, десять карасей точно поймали.
І воно, да-да-да, Сережка щось там загубив, а, бо воно оторвалося, да.
І там не важно. Це взагалі не важно.
А потім ми просто стали робити, ловити рибу без заморочок, бо Сережка думав кудись їхати, щось купити.
Да, грузик, один крючок, поводок шістдесят сім сантиметров.
Да. А ми вирішили просто ловити.
Все клювало нормально.
Да. І ми наловили карасів, густьорок, да, зараз всього покажу.
Да. Сейчас покажем. Сейчас мы покажем рибу.
Так що гарний день на сьогодні був. Да, зараз Сережка.
Ми ще накупались.
Да, о!
Дивіться, що там ми поймали.
Так, підожди, зараз я на удалення, то тебе не видно. О!
Ну, тут.
Кілограм п'ять поймали, наверное, риби.
Зараз, підожди, отак проти світ. О, ось так, да. А то так, да.
Ну, карасики, ви ж бачили, триста, ну чотириста грам, двісті грам.
Ага. Ага.
Зараз одного просто кругленького достану.
Да, покажи, покажи.
Він такий, тут такий трошки продовговатенький, а цей більш кругліший.
Угу, угу.
Красивий карась.
Красиво, доця.
Да.
Покажи свою довольно задоволену мордочку. Красивий карасик, да.
Да. Оце такі карасики.
Да.
Ну, я з десяток поймав карасів нормальних і густерки. Общий вес килограмма чотири, ну точно есть.
Ось, да, сонце вже заходить. Але ми вже на захід не залишимось. О, риба пригає, ну вже нам достатньо. Ми зловили ми на такому місточку, да. А, коханий мені сьогодні спрезентував такий шезлонг, таке задоволена. Зараз збираємо речі. Ша!
Классно.